Ах, Зоряна Васильівна, до вас жених прийшов, і свати, і свати. Ох, паночка, ну, він і гарний, і розумний, і такий, такий котик. С- старшенький від вас. Ану, покружляйте. О, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.